Привіт, друзі! Такого смачного супу з качки з лисичками ви ще не готували. Приготуйте зі мною, вам сподобається. Качку почистили, порізали, помили, наливаємо воду, ставимо варитися до готовності, піну здіймуємо. Картошку нарізаємо, моркву і цибулю. Тоді беремо яйце, солим, перчим, додаємо куркуми трошки, замішуємо тісто таке добре густе. Гриби відварили, нарізали цибульку, моркву, картошку. Як зварилося м'ясо, будемо додавати картошку до м'яса. Тоді грибочки, лисички. Смажимо тим часом цибулю і моркву. Як зварилася картошка і гриби, додаємо засмажку. Вимішуємо. Солим, перчим, додаємо натуральну приправку пірамідкою, лавровий листочок. Як звариться все, тоді додаємо наші кльоцки. На чайну ложечку набираємо, макаємо гарячу кипячену воду. Вода треба, щоб добре кипіла. Як зваряться кльоцки, нарізаємо дрібно зелень, петрушку і кріп. І додаємо до супу. Ще 5 хвилин і ароматний запашний суп готовий. Можна куштувати, смакота неймовірна. Приготуйте зі мною. Сподобався суп, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Смачного, миру вам і добра!